Привіт, на зв'язку WinRoll. І в цьому відео розберемо біток, альткоїни, що сталося, чому таке сильне падіння і які далі цілі, подальші які прогнози і так далі. Так, перш ніж почати, підписуйся на канал, а також підписуйся на телеграм-канал, тут швидше виходять всякі апдейти і так далі. Так, давайте подивимось, <clears throat> що у нас по біточку. І так, коротше, хто не чув по новинах від біржі ем ті Box, із-за цього, із-за того, що вони будуть починати повертати бітки, да, і з-за цього ринок сильно впав. Ось, да, от така майже на десять тисяч. Із-за цього сильно все просіло, да, і біток, і альти. Ось, потім ще були там капітуляції майнерів. Ось, і ну, так, із-за цього ми так сильно впали. А, тут у нас локально вже такий низхідний тренд, да? От, лої максимум у нас повиш-, понижаються, повишаються лої, лої перебиваються, ось. І тому, щоб нам вже вийти на, знову в ріст, то нам потрібні тут якісь сильні, або сильна новина якась, або сильні такі об'єми, да, сильний викуп, як отут, да? Щоб ми різко вилетіли ось за цю lower high, щоб ми закріпились за вище шістдесят чотири тисячі. І тоді, в принципі, у нас вже буде перебій а, цього низхідного тренду, і ми можемо йти вже вверх. Ось, якщо перебій цього lower high не буде, то ми, скоріш всього, що підемо далі вниз. Можемо десь сходити якось так. Ось, і якось отак. Ну, в район десь п'ятдесяти. Ось, а якщо ми закріпимося, да, вище тут, то є шанс, да, що ми тут так будемо йти, йти і йти ось сюди так. Ось, ну такі два сценарії, да. Ну, не хотілося б, звичайно, йти в район п'ятдесяти, але не знаю, якщо все буде, да, так погано, не будуть викупляти, то можемо, скоріше всього, що сходити. Але, в принципі, якщо от, приймуть ефіріум і ті ейч, то може на цих новинах і, в принципі, це все нам може запустити сезон, да, і ми полетимо далі вверх. Ось, тому такі прогнози по бітку. А далі, що у нас по альтам? По альти, в принципі, всі сильно просіли. E O S, що там, F I L, ну, в принципі, всі альти просіли. Можна, в кого є вільний кеш, можна буде докупляти у середньої цієї позиції, і щоб мати гарнішу точку входу.
А, тому не переживаємо, а, стараємося, да, тримати себе, ну, сильно, надіємося, да, що все буде добре. Ось, і не переживаємо, тому не потрібно останні гроші вкладати, також кредитні гроші, ні в кого нічого не позичати. Ось, тому, да, надіємося. Головне, що ми не закупляємо на хаях, да, а стараємося закупляти десь на низах. І якщо можемо, да, от кожен місяць, там, кожен, там, якийсь, кожну таку просадочку бажано докупляти. От по чуть-чуть, да. Всі монетки, які у вас в портфелі, можна їх усереднювати. Ось, і да, будемо мати гарну точку входу, не забуваємо потім ставити цілі на фіксації прибутку. Ось, ну, в принципі, от такий апдейт. Все, друзі, тримаємось, не, нічого не розпродаємо на, типу, на низах. От зараз, якщо у вас там великі просадки, у мене також зараз просадка там більше тридцяти відсотків. Ось, тому тримаємося, не переживаємо, не продаємо нічого на низах. Ось, і вже будемо, коли все буде рости. Я надіявся, да, це на липень, але ну, подивимося, може ще щось і буде після прийняття Ethereum E T H. Але якщо ні, то трошки терміни вже здвигаються, там, да, в район серпня і вересня, осені, якщо літом вже нічого не буде. Ось, після прийняття Ethereum E T H. Нічого, я думаю, місяць, два, три, думаю, щось вже буде. Ось, тому, друзі, да, тримаємося, докупляємо кого що є і не переживаємо. Також, якщо тобі цікаво пасивний дохід, посилання буде в коментарях. І всі посилання на біржі і так далі, на телеграм-канали, все посилання. А ось, лайк, підписка, коментар. Всім пока.